В самотності голій живу й споглядаю відсутність у собі джерел почуття, а серце холоне й гасне, мов камінь тебе роздробив у майбутнє усі. Але ти живи, розцвітай задушевно, забудь пересічення наші усі. Сльоза розпечеться у вітрі єдинім, стіни гудітимуть мовчки, слова направлять до тебе, бо ти ще жива. Пробачення буде, але не наразі, і смерть обігріє обірваний плач. Я винен у болю, і жало темніє, і скільки усього іще не сказав, світилом теплом для мене була ти, у щасті й горі дав Бог покохати, тримала мене, не пускала назовсім, ти вічно жила у любові морозній. А я покінчив зі словами нервово, і ночі мої вже не ріжуть прокволо, і кара твоя – це закінчене коло, бо я був потворний у діях своїх. Ти би воліла мене не пізнати, страждання у душу не лити, однак це вже неважливо, минуле завмерло, бо ти розревіла цілісіньке пекло. Такий я підступний, в тобі я ховався, у цій доброті, яку так осквернив, і як мені бути без совісті зараз? І мій егоїзм над твоїм життям, мені не подобався щастя цей храм, спалив я цей рай, що належав обом, хоча він залишився саме в тобі. Якби ж ти могла полишити цей біль, але ти блукала в своїм незнанні, ти більше мене не зустрінеш в пітьмі. Кінцем довгожданим затягуєш біль, майбутнє кохання не буде в журбі. Ти вибач мене, що і так поступив, що серце твого загасив дикий жар, це все при мені, і моя вина, що зараз така ти пекельно сумна. Ти лиш не здавайся, прямуй до мети, тобі все ще є, де без мене дійти. І труться незграбно слова у папір, я скажу одне, ти невпійманий звір. Душа заживе і цвітіння відновиш, ти тільки душі лиш розгойдай окови, не ріж своє тіло, не думай про смерть. Бо те, що було, це вже все, це усе, і все буде добре, як ніби нічого так і не було. Ти світиш без мене, воно й не дивно, що візьмеш у руки, якщо ще не взяла ожившу себе.